Ну, ви зробили, нам цікаво. Хто задума сімена купити, буде знати.
Да, і це, це третій зразок. Да, і третій, да, це ж офіційні документи, це ви можете з ними, ну, їх пред'являти людям, вони з печатями, звісно.
Ну так, да, це ж ваша лабораторія яка ось мікро.
Да, да, це мікробіолаба.
Да.
П'ятий зразок, енергія вісімдесят дев'ять, схожість дев'яносто один і п'ять, все в нормах Д С Т У України.
Сереж, все нормально.
Це національні виробники декларують нас до...
Ну, то есть воно, в принципі, все одинаково.
Да, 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 все одинаково, все супер. О, о, насіння від Луценко можна сто відсотків купляти.
І по болячкам, і по нас.
Лайф Біохем каже, лабораторія мікробіолаба. З цим можна працювати однозначно.
А як так зняти, щоб люди.
Ну, я, я вже з кількома людьми з других регіонів общався, каже, ми беремо тільки сою у Луценка, все. <laughs>
Ні, ну щоб люди бачили, ми ж все чесно.
Ну, ви,
Анатолія Володимировича пошлемо молотити. Сьогодні сонечко світить.
ви думаєте, помолоти щось сьогодні?
Та куди там молотити, Михайло?
Підемо молотити.
Та я, ну, хотів. Хотілося б, чуєш.
А, хотілося б.
Сьогодні ж ви празднують, дивлюсь там себе.
Ми ж і кукурудзу не молотимо, люди празднують.
Празднують, да? Що прям накривають їм там поляни.
Да, виділили фінанси, вони
На, нас же є там.
Михайлович за льот.
Ще люди ж писали, що ви все там вижрали ту бутилку, ніж.
Ні, стоїть так.
І в мене ж те, що я в машині ложив, все лежить.
Все на місці.
Зараз ось представника тряхнем по машині пройдемося. Він заїхав, провірив, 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 що там є.
Ні, це хіба я зараз можу бистренько Богодухів зганять, зараз там трохне, бо може нічого.
Немає.
На жаль.
А що ж ви до нас в гості їздите, як нема?
Та трохи. Я і справлю цей момент.
Це ми випросили, а ви виправили.
Ні, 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 ми за здоровий спосіб життя, тому прохладно, треба розтірка, виходить.
Да, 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 да. Це що?
З наступаючим.
О, да, дякую. Це з наступаючим днем.
Робітника сільського господарства.
Да.
Урожаєм, стабільності і багато-багато здоров'я для здійснення мрій.
От компанії Life.
Лайф Біохем.
Да, дякуємо. Оце хоч побудете у нас в офісі, бачите?
Клас. Чесно кажучи, я, я ж думаю, я там заїхав в строїтельний, невеличкий, думаю, кажу, мені в Луценка магазин, вона каже, та ні, хлопче, ну та тут, йо-моє, я, я думав, це епіцентр, а це не епіцентр, ні, це тут <laughs> Михайло, та який маленький.
Маленький вітер. Зайдіть, прогуляйтесь, бо я іноді ж показую, хоч подивитеся.
Да.
На другий етаж підніміться.
Ні-ні-ні. Ви що, тут вообще.
А тоді на, на слідуючий раз, коли прийдете, я вас питаю ваші враження про наш магазин «Моноліт».
Хорошо, а тут іде підготовка до Нового року просто, бачите.
Так що йдіть. Да, да, так що йдіть, погуляйте і скажете.
Дякую.
Гриби, сонце світить, нічого. Зараз Анатолія Володимировича, він хотів впирається, хоче празднувати День працівника сільського господарства. До речі, вітаю всіх з завтрашнім святом.
Дякую. У неділю ж свято.
Ну, з завтрашнім святом. А сьогодні що?
Сьогодні п'ятниця. Михайло, все нормально.
А, ага, ну, коротше, з наступаючим, з нас- Ще п'ять разів я зможу там поздоровити.
Ви що, все, все ми встигаємо. З Да. По-правильному ж аналіз ґрунта береться як? Е, проба береться десять-п'ятнадцять волів. Оскільки у нас зараз іде експеримент, ми сравнюємо ґрунт зі складом сої, яку ми робили раніше. Бачите, яка у вас прикольна земля. Укрита все ковриком, акуратно.
Да, тепер ми її бережемо, ми теж тепер нюхаємо її. Приїжджаємо пити, і закуска не нужна. Взяв отак руку земельку, занюхав, сто грам випив і все.
Дивіться, е, ґрунт береться, ґрунт береться на глибину розвитку кореневої системи. Ось.
Так, і ось наша соя. Стоїть. Ну це ж де було глибоко рихлення. Чого ж вона і осталась, ви поняли? Вона зелена довго стояла в листі, слючка мало, бачите, слючок такий парш...
Ага.
паршивенький. А тут, де була по дисковці, бачите, ми змолотили, нормальний, врожай був хороший і питань нема.
Одійшла бистро.
А де от була іменно, оце у нас було, оце, бачите, отак було, оце все було за, за глибоко рихлено.
Ага.
І соя, бачите, до сих пор ще в листі. Вон листя, ну, ще, воно ж видно по ній, бачите?
Да, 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 не, не скинула.
То, що воно засохло, за мене, що, пшик. Ой, та, що тут міряти? І та, ну вона взагалі, ну ось возьми.
Геть м'яка. Вода, вода лється.
Да.
Як варена фасоля.
Ну, вона навіть вже як фасоля. Тоді ми сірі з тобою, хоч як було двадцять три, вона хоч на сою була похожа, правильно?
Ну да, це, це, та тут тридцять плюс.
Та я думаю, да, мір...
На нормальних тридцять плюс.
мірять, міряти, навіть і міряти не буду.
Їсти можна.
Ну що, що, сонечко, ну зараз воно ще посвіте, тим більше хмарно.
Та це і місить. Ну,
Ти що, і туди. Все, поїхали тоді ми сої. Назовіть ще в цьому відео вашу фірму і телефон.
ну, я думаю, Life Biochem компанія, телефон нуль дев'яносто шість шістсот тридцять один тридцять три нуль один.
Займаєтесь,
Аналіз ґрунту, біопрепарати, біофунгіциди, інсектициди, монохілати, ер ка де, дев'ять різних продуктів. Підберемо під ваш ґрунт найправильніше ер ка де, таке, як вам підійде точно.
знаходитесь, виробництво.
Знаходитесь виробництво Одеська область, місто Теплодар.
Все України, все сировина.
Це сто відсотків Україна, обла...
Вітаю на каналі. Заїхали в Моноліт. Ми з вами в Моноліті. Це наш верхній склад, хто не знає, який ми будували. А зараз я хочу вам показати, як ми розбираємо будинок. Будь ласка, хлопці працюють. Почали чистити кирпич. Буде у нас на продаж. Бачите, який кирпич. А це царський чи це? А, ні, це ще не царський, ні?
А?
Це не царський кирпич, ні?
Нет, там бывает, раньше было М, монастырский и Ц М, церковно-монастырский, но этих нету. Ну, тоже, наверное, еще он.
Такий по цвіту дивлюсь, якби той, да? Ще такий дуже-дуже красний, ще, мабуть, більш-менш нормальний.
Есть некоторые побольше размерами, чем этот Богодуховский раньше.
Та це дивлюся наш уже, Богодуховський. Це з половинки буде.
Михайлович, вони бачите, в чому отличаються? Є отакі толщиною. Я, я думав, що він огнеупорний.
А,
І ось по висоті, бачите, які.
ну це наш стандартний, а це ж оцей царський, він і роз- розміром трошки більший, і кольором. Ну да. А його, інтересно, треба ложити окремо той з тим, бо я ж тоді люди як купуватимуть, вони ж мене не зрозуміють.
Там, если там немного по толщине, оно, в принципе, одинаковое, так что не собрать вот такого
Це хто буде ложити собі чернову кладку, раствором і зразу.
А ви зря так кажете, тому що це ж е, трошки другий кирпич. Може ж його зразу поддон поставити і цей на той поддон, а цей. Так правильно робити? Так правильно, зараз Андрія наберу.
Разниця на, на, чор, на чорну кладку він уже піде просто і все.
Ні, він, оцей царський кирпич його ще віддільно купують.
Ну, а Володька припер оттуда, вот там красный кирпича, он оттуда принес, там лежали.
Ну його треба буде прибрати. Приберіть, будь ласка, а цей царський окремо, оці ра- що розміром різні, приберіть. На віддільний поддон, бо тоді ж ми будемо перебирати, ви ж поняли? Так, що у нас тут в моноліті сьогодні? Потихеньку торговля йде. Дякую вам, що вибираєте наш магазин. Ми стараємося для вас, так що, будь ласка, запрошую. Оце хто подивиться, скаже, що вони роблять, да? Чи їм все мало, желізо миють. Привіт, Юр. Що ви там зробили вчора комбайнерам? Ремінь я тобі привіз вчора.
Здравствуйте.
А це у нас буде біля моноліта, біля будинку, який розбираємо забор, да? Толь, хватить желіза у нас?
Так, не на один.
А, ще не на один? Ну нічого, це ти ото нарізав, да, біля Юри стоять? А ото теж він туди?
Тож ми помив.
А це миєте, да? Ну, оце достатньо тобі буде повністю, да?
Думаю, да.
Нормально. Так, треба ще нам катрос помити. Поки морозів нема, вже ми ним нічого дискувати не будемо. До речі, хто спрашував, машина добра. Ще диски, я думаю, нам на сезон. Да, ми небагато дискуємо, так що вистачить, може, і на два. Ну, а потім поміняємо диски. І наш тракторець шістдесят сімдесят. Ще треба один огород, чоловік дзвонив, вирати. Так що не стоїмо на місці, займаємося. Там запитували, як вирають огороди. Безкоштовно орати. Ми зайдемо на дві секунди сюди, в ангар. Ну, тут нічого я вам не покажу. Ну, потихеньку займаємося. Привезли цемент. Арматуру вчора я вам не знаю, показував, не показував восьмерочку. Зараз нарізаємо, все розкладаємо і заливаємо. Добрий, добрий. Тепло, буржуйка горить.
Пісок привезли, щебінь привезли, бетономішалка стоїть. Доброго дня.
Доброго дня.
Ви знову до нас в гості. Да, Сергій, іди послухаємо.
Да.
Що тут інтересно нам розкажуть?
А...
А ти скажеш, який там був експеримент, де
Оце ж на експеримент, це ж <laughs> інтересно. Так, дивіться, е, получається, вітаю. Е, по випробуванням, дивіться, то, що ми, то, що ми поробили. Так, а ну-ка. То, що ми пор-, ага, ось зразки один, два, три, чотири, це ті, що випробування робилися по этому,
по гуматах.
по гуматах. Ну, якщо по гуматах, да. Зараз розберемо по гуматам, далі по остальному. Так, ну чистота окей. От, е, зразок один. Так, зразок, ось, бачите, на сонці даже видно. Зразок один. Білок доділають, апарат уже зробили, дівчата сказали, до кінця тижня ми білок доб'ємо, каже, зробимо. Маса тисячі насінини на першому зразку була сто п'ятдесят два і чотири. Маса тисячі штук. Так, енергія проростання зробили сразу.
Скільки?
дев'яносто три енергія проростання, е, схожість е, на першому зразку дев'яносто п'ять і п'ять.
Ну, це хороші семена.
Натура, натура е, сімсот десять грам, сімсот десять і шість.
Угу.
Так, зразок другий. От, е, чистота. Чистота дев'яносто вісім, все те саме. Маса тисячі сто сорок три і шість. Отлічається.
Угу.
От, це в яку, ну, це в меншу сторону.
Ну, Сергій Олександрович в кінці скаже, де було, де не було, де.
Енергія проростання. Да-да-да. Енергія проростання, дивіться, от, теж отлічається вісімдесят дев'ять і п'ять. Тут получилось дев'яносто три, а тут вісімдесят дев'ять і п'ять. Ну, разниця в три з половиною відсотки, ну, трохи є. Бо це ж і на висів потім воно буде впливати.
Ну, да.
От, так, далі. Схожість дев'яносто три і п'ять, е, теж, бачите, менше і схожість на другому зразку. Е, тут дев-, схожість дев'яносто п'ять і п'ять, тут дев'яносто три, дев'яносто три і п'ять. Натура, е, сімсот десять і два, така сама, плюс-мінус. На третьому зразку, так, чистота та сама, дев'яносто сім і вісім, маса тисячі, вже тут більше, сто п'ятдесят один і сім. О, тут сто сорок три, теж, ну, разница, да, сто сорок три, сто п'ятдесят один, разниця є.
Там сто п'ятдесят, ну і вже, вже бачу, що є.
Натура сімсот двадцять, тут натура більша, получається, теж натура вийшла тут трохи більше, ніж у другого зразку. Ну, от. Є таке. Так, е, третій зразок ми ще розбирали по патогенам, давайте ми до нього потім повернемось.
Давайте, четвертий, давайте.
Зібрали повністю. Ось о четвертий, ось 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 він. С-, чистота дев'яносто шість і сім, плюс-мінус, е, в нормах. Маса тисячі сто сорок дев'ять в четвертому, трохи менша, е, чим у першому і третьому. Е, енергія дев'яносто і п'ять. Так, енергія теж трохи, трохи просіла.
У нас, коротше, саме другий образець, да, получається, самий слабий.
Е, да, да. Другий получився, другий получився чистота дев'яносто вісім, сто сорок три.
Ті,
Четвертий, е, так, Маса, а, а ну це ж ди- п'ятий, шостий зразки, це вже з другого поля. Це вже совершенно не то.
Да, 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 це перший і четвертий, це там, де були експерименти, правильно, Сереж?
Ми їх теж розібрали тут на масу тисячі.
Там, де була їхня норма, там, де не було, там, де була двійна і де було чотири норми.
Да, да, да. Оце ж була задача стояла, да, іменно перша чотири, ці чотири, що ми.
Все, давайте, щоб не розтягувати іменно по цьому, Сереж, а ну, які в нас е, образці?
Да, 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 да.
Перший це який? Що це було?
Це там, де ну, обробляли нормою їхньою, те, що положено.
Перший зразок.
Да.
От у нас маса тисячі получилась сто п'ятдесят два, нормальна.
Це вашої норми.
Енергія проростання дев'яносто три, схожість дев'яносто п'ять і п'ять. Другий зразок.
Це де наша, ну, двойна норма.
Двойна норма.
А получив двойна норма, получилась мене.
І получилось менше показник получив.
Просадка.
Третій, да?
Третій де не вносили.
Третій взагалі нічого не вносили. І получилось у нього третій день нічого не вносили.
Ну,
Получилось у нас так, практично так само з первим. Ну, трохи, ну, типу, чуть-чуть, ну, незначительно отличается маса тисячі.
ну, я вам скажу, що особо ми тут нічого не поймемо, бо тому що вносили ми вже пізно, в принципі, соя вже відходила. І сказати, що воно діє, не діє, тут би навіть я не брався. Який я не скептик цих всіх ділов.
Ну, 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 да, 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 да.
Ну, ми приїхали, вона була зелена, ну вона буквально туди-сюди вже е, засохла. І, в принципі, плюс-мінус воно все одинакове по образцях.
Ну, за ісключенням, ну, щоб воно в сухішому було, але меж тим його це все е, біо, біологією, антагоністичними продуктами обробити, і воно все все, ну, перекриє, з цим буде.
Та хто його коли робив, оце все ми сіяли і все воно було нормально.
Ну, понятно, ну.
Ну, ви зробили, нам цікаво. Хто задумав сімена купити, буде знати.
Да, і це, це третій зразок. Да, і третій, да, це ж офіційні документи, це ви можете з ними, ну, їх пред'являти людям, вони з печатями, звісно.
Ну да, це ж ваша лабораторія яка ось мікро.
Да, да, це мікробіолаба, це наша лабораторія, це ви цими опі- оперувати можете цими
Да.
Так а я таки, ну, бо я прослухав.
даними.
Самий лучший це який получився зразок?
Перший.
Перший.
Ну, це де, де правильна норма, де з тим, що.
Да, да, да.
Ну, перший мог би і получитися, де правильно, там і поле, трошки земля краще у нас. От, от посадки.
Так ми ж на одному полі все робили.
Ну, поле полю разниці. Ви ж казали, я вже казав, як я господар, я знаю поле вже чітко.
Ну, понятно, ви ж...
Тут от посадки завжди кращі результати, туди далі вони трошки гірші.
Так, під- а четвертий, так що делать тоді з четвертим? Тому що четвертий сильно від первого не, не отличається, дело в тому, що.
Ну, четвертий це нічого не обробляло.
Ну от, ну ось дивіться, та четвертий, е, чис...
А то, що він рядом біля хорошого поля, він біля хорошої землі. Це був от посадки хороша земля, хорошо показало, і далі показало хорошо.
Другий, якщо, другий, якщо дуже відрізняється, то другий, там, ну, там, там самий край, там воно.
другий отличається сильно.
Да, там сама хуже вже земля, під ярок. Ну, я ще раз хочу сказати, що ці наші експерименти – це ні о чому.
Надо пробувати роз... Надо пробувати в начале, коли воно закладує.
Да, то, що ми там, коли Андрій Павлович там зробив експеримент, ми подивилися, там явно було видно. А тут там ми кинулися, да.
Надо на цьому етапі. Ну, давайте на цьому етапі.
Що як воно вже Як кажуть, стару бабу дівкою не зробиш. Так само на і сої ми вирішили.
Е, так, дивіться, по, по посівмату по вашому, то що іще ж дивіться, зразок.
<laughs>
Е, по зразкам, по так, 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 так.
Ну, по нашій сої від Луценка, да.
По вашій, по вашій сої. Шостий зразок, да? Енергія проростання вісімдесят вісім, схожість вісімдесят дев'ять і п'ять.
Ну, нормально, грубо дев'яносто, це нормально.
От, е, а, кстати, по альтернарії двадцять три і п'ять, сильно менше, ніж на першому, на, на зразкові на третьому. Ми розбирали на патогени третій і шостий зразки, так як ви сказали.
Да, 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 ну це вже соя від Луценка.
От.
То там і болячок менше, да, на ній?
Да. Да. Ну, по альтернарії точно, бактеріоз там було чотири, тут шість, фузарія один і п'ять, пліснявіння одинадцять, що якби,
А завжди ці показники були, навіть і вищі трошки було, і нічого, на схожість, на врожай, лиш би була волога.
ну, тобто, на, на, навіть, навіть якщо обробити, протравити, ну, тобто біологію протравили, обробили.
А ми сьогодні нічого не робимо, і слава Богу, нормально, все маємо.
От, е, так, по сьомому зразку. В принципі, у вас показники енергія, сьомий зразок, енергія проростання вісімдесят дев'ять, схожість дев'яносто один і п'ять, е, восьмий зразок вісімдесят вісім і п'ять, дев'яносто і п'ять схожість і вісімдесят вісім і п'ять проростання. В принципі, показники, п'ятий зразок, е, п'ятий зразок, енергія вісімдесят дев'ять, схожість дев'яносто один і п'ять, все в нормах Д С Т У України.
А п'ятий?
Сереж, все нормально.
Це національні виробники декларують нас до...
Ну, то есть вона, в принципі, все одинаково там.
Да, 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 да. Все одинаково, все супер. О, о, насіння від Луценко можна сто відсотків купляти.
І по болячкам, і по нас.
Лайф Біохем каже, лабораторія мікробіолаба. З цим можна працювати однозначно.
А як так зняти, щоб люди не...
Ну, я, я вже з кількома людьми з других регіонів общався, каже, ми беремо тільки сою у Луценка, все. <laughs>
Ні, ну щоб люди бачили, ми ж все чесно.
Ну, ви все можете пред'явити людям уже, ну, ділитися цими даними, це ж.
Ні, а за ті експерименти я теж, я в них, е, е, ну, там уже було пізно, щоб що-то воно попливало. Це й люди писали, ну що ми обробили, да, ми приїхали, як було красиво, і тільки ми пообробили, вона зразу почала тухнути.
Михайлович, я вважаю, що треба брати в цикл. Надо брати в цикл.
Ну, дивіться, як порося. Якщо ти його стартом отам не одгодуєш в самому началі, вже в кінці, коли йому вісім чи десь вже год, ви ж його вже, як воно таке ходило, ви ж його не одгодуєте.
Так, да, да. Хіба лучше ногті можна йому зробити?
Буває, як воно не росте, так воно не росте. А якщо це воно з самого початку йде, от ми й повинні з вами, якщо ми хочемо, і ваша фірма хоче, вибирайте скількись гектар, отак ми обробимо, покажемо, зробимо.
Да, да, да. Нам треба якось до поля доїхати, <laughs> набрати землі.
Сьогодні?
Так, так куди сьогодні? Я не знаю, як, як можна. Бо я як, я як їхав, ну це...
Доїдемо.
Е...
Та ну, як Доїдемо, сідайте.
Це саме, набрати трохи той землі, сюди ж розібрати землю та хоч дивитися.
Зараз наберемо, значить.
Ну, ми можемо і пізніше зробити це, як ви скажете. От, а набрати.
Ну, ми зараз попробуємо он джипом проїхати. У мене він все одно грязний. Якщо ми потихеньку туди доїдемо, значить зараз доїдемо.
От, попробувати подивитися. Ну, цікаво, цікаво, бо в мене ж мені покоя не дає аналіз той, що ми сою розібрали, да, вашу.
Mm.
От, мені хочеться зравнити, зравнити показники землі.
Ну да, щоб зрівняти іменно не з соєю, а з землею, щоб це подивитися і по рослині, і по землі.
Да, да, сою з землею. Да, да, да. І там оцього вже далі, ну, розбирати. Ну, цікаво. На тому полі буде соя наступний рік?
Ну, можливо, людям цікаво, назовіть ще в цьому відео вашу фірму і телефон.
Ну, я думаю, Life Biochem компанія, телефон нуль дев'яносто шість шістсот тридцять один тридцять три нуль один.
Займаєтесь,
Аналіз ґрунту, біопрепарати, біофунгіциди, інсектициди, монохілати, ер ка де, дев'ять різних продуктів. Підберемо під ваш ґрунт найправильніше ер ка де, таке, як вам підійде точно.
знаходитесь, виробництво.
Знаходитесь виробництво Одеська область, місто Теплодар.
Все Україна, все сировина.
Це сто відсотків Україна, обладнання Україна, продукція Україна, сировина вісімдесят відсотків Україна. Є елементи, які, наприклад, борна кислота у нас в Україні просто її нема де взяти, то ми її, звісно, заводимо. Завозимо, а все остальне це українське виробництво.
Якість гарантуєте, так? Да?
Якість гарантуємо сто відсотків, ну, тут за це ми відповідаємо шкурою своєю.
Все, домовились. Зараз попробуємо набрати аналіз. Давай поїдемо, попробуємо.
Погано відро і отвертка.
Бери, зараз быстренько, якщо доїдемо моєю, моєю машиною.
Или штирьок, или ще щось, да. Е, Михайлович, це зразки ж для вас. Ви, я вам і онлайн можу їх скинути, і у вас їх.
Та ви да, мені на вайбері, це я в машину положу.
Да, да, да. І Viber, звісно, да. І то ж це ж протоколи досліджень і акти виконаних робіт, е, я вам пришлю, дівчата пороблять.
Все. Все, ви там рахунок, рахунок все там проплатили.
Ну, білок ми ще, білок ще за нами. Да, все, да, все супер, все дякую, все без питань.
Ну, бачите, ми не тільки балакаємо, а ще й проплачуємо.
Да, да, да. Все супер.
Ні, не тільки обіцяємо, а ще й проплачуємо.
Без питань. Да, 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 да.
Так, зараз ми це довеземо. Заодно не може вологомір взяти, попробувати заміряти, що там соя.
А за що за не висунеться?
Не, не висунеться, не переживай.
Бо Михайло щас як дасть що.
Та не буде я швидко їхати.
Та не дасть, це вже його проблема буде. Він
Ага. Я ходити там забирати мене від. Може, так проволокою.
Енергія дев'яносто один, дев'яносто п'ять, схожість. Ну да, непогані показники.
Ні, показники суперові.
Я ще покажу спокійно, кому буде цікаво, в кінці відео.
Показники.
Ну, так проведу кожен листочок, щоб всі могли подивитися, ознайомитися.
Показники. Да, да, я щас.
Мені мало віриться, що ми до поля доїдемо, бо грязно. Ну, будемо намагатися. Все для вас, так що ліпіть подобаєчку, підписуйтесь і слідкуйте далі. Трактор, якщо що є, який в нас витягуватимуть з поля. Та сідай там ззаді, ти ж он все нормально, сідай.
Так, щупав багажник чи все?
Та ложіть он біля себе.
Щас. Машина робоча. Мене запитують, а там рычажки, подвиньте собі сідушку.
Ага.
Бо люди запитують, чого ви їздите не на новому Лексусі. Та тут хоч би старим проїхати.
Це хіба не, а це хіба не новий чи що?
Це викинуть. Це викинуть. Там все Сергій Олександрович на місці. Ми сідаємо і пробуємо їхати. Доїхали.
Що, відро брати це, да?
Да.
Да, да, на, нам воно.
Ох і сирий, <laughs> сірий караул.
А я, а я вам покажу.
Гриби ростуть по полю. Ля.
Так, кстати, грибів багато, я і там ходив по грибів.
Гриби. Гриби. Сонце світить, нічого. Зараз Анатолія Володимировича, він хотів впирається, хоче празднувати День працівника сільського господарства. До речі, вітаю всіх з завтрашнім святом.
Я. У неділю ж свято.
Ну, завтрашнім святом. А сьогодні що?
Сьогодні п'ятниця. <laughs> Михайло, все нормально.
А, ага, ну, коротше, з наступаючим.
Ми ще все, все ми встигаємо. З наступаючим.
Ще, ще п'ять разів я зможу там поздоровити.
Да.
І ви також.
Е, по-правильному ж аналіз ґрунта береться як? Е, проба береться десять-п'ятнадцять уколів. Якщо їде автоматично, машина бере, на одну пробу машина бере десять, п'ятнадцять, двадцять уколів е, з определеної клітини. Да? Тобто це е, поле ділиться на е, клітки. І з кожної клітки беруться, клітка може бути десять, може бути гектар, пів гектара, може п'ятнадцять-двадцять гектар. От. Оскільки у нас зараз іде експеримент, ми сравнюємо ґрунт зі складом сої, яку ми робили раніше, то ми з цієї зони, зараз тут кілька зразочків нам рослини, да-да-да, з рослини розібрали, і ми зараз будемо сравнювати то, що не хватало в сої, сравнювати будемо з тим, чого буде не хватати в ґрунті.
Сої, рослини, рослин, рослину, зелену рослину ми розберемо. Тут у нас молібдена було багато, чи було ну, а, мало, бору багато і кальцію було багато.
Мало, бору багато, а молібдена мало. Да, да, оце ми зараз.
А фосфор був в нормі тут.
Да, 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 плюс-мінус норм. От, отак.
Це по рослині, іменно по зеленій рослині.
Ось зелені рослині. Бачите, така у вас прикольна земля. Укрита, все ковриком, акуратно.
Да, тепер ми, ми її бережемо, ми теж тепер нюхаємо її. Приїжджаємо пити, і закуска не нужна. Взяв отак руку з-, з-, земельку, занюхав, сто грам випив і все.
Дивіться, е, ґрунт береться, ґрунт береться на глибину розвитку кореневої системи. В основному, якщо ми беремо, да, то ось от у нас щуп, він заходить на двадцять-двадцять п'ять сантиметрів. Якщо машина йде, машина бере автоматично до тридцяти сантиметрів, в зоні тридцяти сантиметрів.
Де основна корнєва система?
Основна коренева система. От то, що і робимо ми. Ми беремо е, отверточку, ми беремо відро, воно можна було б так висипати, але не виходить. От. Нам треба набрати з вами для аналізу це шістсот-сімсот грам, ну, до кілограма. Грунт набрати. Бачите, такий класний, липний, хороший, красивий.
Да, коврик непоганий получився. Бачите, який фон поля. Це все поле буде залишене. Та і ще в нас всі поля залишені по нулю. Як я і в прошлих відео казав, сто гектар ми здіскували, це для раннього посіва соняшника. Щоб посіяти раненько соняшник.
Тут буде соняшник наступний.
Ні, ну це ще поди навряд ли, тут буде соя по сої.
Соя по сої.
А можливо, щось зміниться, ну це все залежатиме від тих, бачите, бо ви всі кажете, як ми он, бачите, рви. Ото один, другий, там далі і в хаті третій буде, там хвата всього колючки і окопів, всього, що тільки можна по полях порити. А зараз ми скільки чотири десь укола зробимо чи п'ять.
чотири-п'ять уколів зробимо, так.
В цьому місці нам достатньо, правильно?
І да, ну так трошки порядку ще пройдемо.
Ну так, да, щоб порівняти. Ну оце ж я й казав, це ж у нас самі кращі результати вийшли від посадки. Оце отут гектарів п'ятнадцять, ну тут самі краще завжди, щось, ну, лучша земля. Туди далі вона просто гірша. І то у нас і по показниках, по показниках вийшло трошки хуже. Хоча все в пределах норми, доволі непогані показники. Так, ну ви побачили, послухали, як це все робиться. Зараз зробимо чотири укола, розберемо і далі на моєму каналі побачите. Показники по рослині в нас є, по землі будуть. Порівняємо, наскільки е, правильно і наскільки точно показує рослина, коли ви вирвали в себе на полі, як розказував представник, і віддали на аналіз, і взяли аналіз ґрунту. Тут цікаво, чи совпадуть ці показники, чи ні. Так що далі на каналі все побачите. З вас вподобайка, підписка. Бачите, ми доїхали, то ще й не дуже грязна машина. Оце ж вам відповідь. Ну, є машина, чого ні. Вона, до речі, продається. Хто хоче, може купити собі такого апарата, от їздить по полях. Та вона й по трасі під двісті стеле без питань. Нічого там ні по коробці, ні по мотору. Ніяких питань немає абсолютно. Ну, а ми займаємося тим, що беремо аналіз ґрунту. Що ви набрали, поки я по телефону розмовляю?
Да, набрали. Так, дивіться, мішочок є. Зараз беремо спеціальний мішочок. В машині.
А, там ще перемішуємо його все, да?
А воно ж уже перемішане все, набрали, ми ж вже зразу проби набрали. Відеречко. Так. Ми ще, я попрошу наших дівчат, щоб вони розібрали ще землю на наявність патогенів. От, щоб розібрали, скільки у нас о, склероції, да, тобто чим може боліти наступного року. Так, і ось у нас є.
Може, ви розберете, що ми тут соняшник посіємо. Все. Та поїхали, хай. Ми якраз тут брали.
Так, дивіться, і ось як це робиться. Ось бірка у нас. Бірки ми фіксуємо, записуємо. Так, ми щас його так записуємо ось. Замовник.
Я розумію, звісно, ви нічого не будете насипати.
Ну, хто його зна, подивимося, як, яка ситуація буде тут у нас, і може щось і додамо, може.
Але менш з тим, варто, варто звернути на це увагу.
Ну, планую нічого не додавати, сіять без добрив. Ну, а там треба буде подивитися, можливо, соняшник підніметься в ціні, можливо, буде можливість додати хоча б азотних або яких сложних небагато в сівалку.
Так, а ми, а ми по ми ж аналіз розберемо, ми ну, точно, точно подивимося, чого не хватає, і ну, точно будемо казати, що на що варто звернути увагу.
Може, от на цьому полі, якщо посіємо сою, щось трошки, якихось експериментів, якщо є у вас бажання, заложимо.
Звісно, є.
Ну, тільки ж дивіться, щоб воно спрацювало, щоб це, це не було антирекламою.
Все нормально, <laughs> працює.
<laughs> Якщо ви в них упевнені, то давайте працювати.
Звісно, впевнені.
Тож ми брехати не будемо, все як є.
Ну, це, це дуже правильно.
Та ну. Знаєте, репутація заробляється довго, а за якоїсь там реклами чи того, другий раз вже людей дивишся, а вони реклама, реклама, щось. Ну як, якщо все нормально, можна щось порекламувати, воно дійсно робить. От як жатка шабля, от як вона мені подобається, мені не стидно за неї сказати, хай люди напишуть. Як за Катрас мій взяли, ну, машина працює.
Надо завод. Мені теж
Ну, за Лемкін плуг я нічого не скажу погано, за Нью-Холланда нічого не скажу погано, шістдесят сімдесят, особливо цей сто сорок двохсильний, на який там PowerShift, чи як вона там, на коробка ця нова. Полуавтомат, ні, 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 хорошо працює. Ну, це ж свої. Ну, я ж не буду рекламувати сто п'ятдесят. <laughs> Там, як пишуть, що у вас лексіон там старенький вже хлам. Ну, старенький.
А сто сімдесят з дафом, що
Ну, не кожен це восприймав, бач, кажуть, що аби все даром. Ну, то друга система, то вже все отжите, його зараз не випускають. Це воно може подобатися тільки нам. А казати, що купуйте сто сімдесят людям, як то сірий, некрасиво, правильно?
воно ж то працює.
Ну, працює, з дафом питань нема. Так само і ЗІЛ колись на сірий працюватиме. Ну, реклама ЗІЛа.
Може, зі, зі, зіл огонь, да, но.
<laughs> Ну, там одна назва від ЗІЛа, так що ми їдемо.
Може, може не ядерний.
І що, на цьому, напевно, щось ми поспілкувалися з представником. Далі все вам покажемо, розкажемо. На цьому буду завершувати своє відео. Ми їдемо далі по грязюки. Да, я думаю, доїдемо, сюди ж доїхали. Все буде добре, все буде Україна. Чекайте на нові відео.